BBC News Представляю BBC News Україна. Звідки я oh, з України? So У мене таке is, запитання чи США готові продавати? Протиповітряні ракетні комплекси Патріоти до України. Ми знаємо, що Росія зараз дуже потужно обстрілює Україну. Де ви зараз живете? Мій чоловік залишився в Україні. і я з дітьми є живу в Варшаві. Тому що твій чоловік воює так, так воює, захищає Україну. Це це дуже це подивляється. Це важко. Ви тут живете у Варшаві. І ви е, кореспондент, так Скажу, що так, українці хочуть мати протиповітряні ракетні системи патріоти. Ми побачимо, що ми, ми... ми пошукаємо їх важко знайти. Нам їх вони також потрібні. Ми їх надаємо Ізраїлю, але ми пошукаємо, чи в нас є вільні, щоб надати Україні. Але ми бачимо наскільки вони є ефективними і вони гарно справляються своїм. З завданням це гарне запитання я бажаю вам удачі я бачу що вам це болить вітання чоловіку дякую